Доброго дня! Ви знаєте, що ініціатива президента була віддати фінанси на місця, щоб люди могли бачити результати. Якщо б це було зроблено ще раніше, якщо б такими темпами розвивалася Україна до цього часу, ми б мали змогу з вами розвиватися і бути схожими на дуже заможні країни.
Сьогодні відкрито відділення.
Оце таких кресел немає і в Харкові. Відділення заповнено новою апаратурою, і все тут нове, старого нічого немає.
Ви подивіться, як наше відділення блищить, зараз гляньте. Тому я від імені всіх хочу сказати, що той, наші пацієнти будуть бачити той комфорт.
Зараз глянемо. В цьому році велику увагу будемо приділяти ремонту системи охорони здоров'я, і, зокрема, районних лікарень і міських лікарень. Ви знаєте, що по декілька районах вже йдуть роботи. Сьогодні проінспектували хід робіт у Красноградському районі. Було відкрито сьогодні акушерсько-гінекологічне відділення, маємо відремонтовано пологове відділення, також відремонтовано минулого року станцію переливання крові для того, щоб були гарні умови як для лікарів, так і для пацієнтів. Ця центральна лікарня очікувала на ремонт біля шістдесяти років. Такого комплексного підходу щодо ремонтування і реконструкції не було дуже-дуже довго. Маємо на це підтримку із місцевих бюджетів, із обласного бюджету, в тому числі є реформування завдяки ініціатив президента щодо укріплення і сільської медицини. Було виділено фінансування на, як на ремонтні роботи внутрішні, так і зовнішні. Також очікуємо надходження меблів і нового устаткування. І сьогодні в цій районній лікарні залишили новенький надсучасний ультразвуковий комплекс. І саме в цьому відділенні для того, щоб усі мали змогу не тільки якісно лікуватися, а ще проходити якісне обстеження.
Дуже приємно те, що за останні два-три роки почало все мінятися на кращу сторону, особливо за останні два роки. Зараз у нас, ну, ми як маленький будівельний майданчик. Йде утеплення трьох корпусів наших хірургічно-терапевтичної поліклініки. У нас іде капітальний ремонт харчоблоку. У нас зроблено текучий ремонт в деяких відділеннях, а капітальний ремонт відділення трансфузіології, яке приведено до нового корпусу, відділення гінекології, ремонт е, пологове відділення. Те, що зроблено зараз, ну, в це трудно повірити, це як казка. Крім того, що зроблено ремонт і закуплено нове, нове обладнання майже на три з половиною мільйона. Куплено новий цифровий флюорограф для поліклініки, який відразу дає заключення хворому. Закуплено інструментарій оборудовання для ендоскопічної стойки, на якій працюють хірурги і гінекологи, а також лор-лікар. Закуплено оборудовання для лабораторії клініко-біохімічної нашої, яка повністю оснащена зараз по-новому. Закуплено також мебель для цієї лабораторії. Закуплено нове оборудовання для фізіотерапевтичного відділення не тільки центральної районної лікарні, але також для всіх фізіотерапевтичних кабінетів сімейних амбулаторій, які знаходяться в районі. Закуплені нові кроваті для пологового і гінекологічного відділення. Так що зроблено дуже багато і є надія на те, що буде це все продовжуватися і в майбутньому. За гроші обласного бюджету робиться зараз ремонт інфекційного відділення. Зроблена заміна з даху, заміна вікон у всіх корпусах лікарні на теплозберігаючі. І зараз перед нами вон криша оперблоку, яка також ремонтується. На сьогоднішній день там теж буде новий сучасний дах. Так що ну, та робота, яка зараз виконується, це дуже добре, а до хорошого привикає швидко, і тому нам хочеться, щоб все це продовжувалося дальніше. Від нашого всього колективу я щиро кажу щирі слова вдяки, перш за все, обласної адміністрації разом з Юлією Олександровною, з її командою.